І так, дівчатка, зараз покажу результати підсумки розмноження орхідейки, які я робила. Я робила два варіанти. Один більш вдалий, другий не зовсім. Тому я покажу обидва. Ось орхідейка зараз квітує. Це новий квітконос вона викинула, і вона зараз квітує. А ось це дитинчатко, яке я робила, яке я показувала. Бачите, тут ще листя всередині є, або буде двойне, або просто таке буде величеньке. Є два корінці, ну і, в принципі, поки що так. Так, за допомогою чого я це робила, зараз покажу. Можливо, хтось не бачив, тому я покажу, що я використовувала. Це цитокінова паста. Зараз витягну. Тут такий футлярчик є. З нею треба обережно, тому що вона може і загубити орхідейку, між прочим. Якщо такі варіанти є, можете написати в коментарях, у кого такий був випадок. Бачите, воно щось схоже на мед. Це треба намазувати, зараз покажу. Так, при якому варіанті краще це робити? Ось ця орхідейка, це новий квітонос, як я сказала, вона викинула разом з дитинчатком. Це треба робити, коли вона відквітає, і шукати товстий пагінець добрячий такої орхідейки, яка міцна. Не ось такий тоненький, а доволі такий товстий. І, можливо, в принципі, можна спробувати на такій орхідейці, ну, яку не жалко на всяк випадок. Так, товстий пагінець треба. І орхідейка, яка вже буде опадати або вже опадає, вона вже відквітає. І що ми робимо далі? Я покажу на оцій орхідейці, бо там дуже густо, незручно. Дивіться, на кожній секції оцій на орхідейці є сплячі брунячки. Тут її дуже видно, але взагалі вони більш заховані. Оцю лусочку треба зубочисткою чи чимсь, голочкою оцю зняти повністю. Отак, знімаємо шкірочку, бачите, оця шкірочка захисна. Її знімаєте. Потім під брунячкою робите три царапинки голочкою, можна проспиртувати її, прямо ось так по стовбуру три царапинки робите. 1, 2, 3. Потім достаєте оту пасту, на зубочистку садите, чи на що у вас там є, чи на сірничок, чи на що. Достаєте зовсім трошки, зовсім, якийсь міліметр.
Небагато. Від цього залежить, чи загубите орхідейку, чи ні. І потім підмазуєте ось це місце. Тут під брунічкою, бачите? Підмазали все. І забули. Десь приблизно через 2 тижні, ну, може у когось місяць, у вас повинно бути вже піти якийсь ріст або таке набубнявиться добряче. Так. Це по поводу того, що краще робити, коли вже відквітає. От зараз, коли лютий місяць в основному, да, вони заквітають, скоро-скоро, в принципі, весною можна це спробувати. Другий варіант, який я робила, мені не сподобався. Зараз покажу. Це мені захотілося додатковий квітонос. <laughs> Хочеться ж гілочки пишніші, да? Дивіться, пишніші, ось, бачите. <laughs> Так, тут були дві гілки. Чудові. Одна ось така, друга ж така сама, ну, звісно ж, тут же ж було отак от дуже густенько і дуже класно. Тут було так само гарно. Так, зараз покажу ближче. І я ось лусочку зняла, бачите, ось такі борозди, ось царапинки. Це були царапинки, я підмазала і вийшло ось щось таке схоже на квітонос додатковий. Таке щось величеньке лізе. Це автоматом вилізло, тому що я обрізала гілочку, тому що вона заважає, що вона лиса. Вона, тим паче, ось це дуже тягне на себе силу, то я її обрізала, щоб не заважати. І ось таке чудове виросло. Але якщо при бруньках це робить, бачите, вони опадають. Ця паста гормональна, вона дуже на себе тягне, тому дивіться, при бруньках точно не треба це робити. Бо їй ще треба заквітувати, а сил якби не зовсім і багато. Тому цей варіант мені не дуже сподобався. А на відквітаючу мені більше сподобався, і він дуже вдалий. Дивіться, я ще покажу, що ззаді на етикетці. Бачите, для пробудження сплячої бруньки можна почитати, для появи нової бруньки, для отримання квітконоса, для отримання дітки. Бачите, тут, в принципі, написано вимоги, але я нічого не притримувалась, в принципі, по стандарту. Яка температура була, Одинаково все зробила там і там, але, в принципі, результати і підсумки зовсім інші. Тому ось такі справи. Ви можете це спробувати. Якось читала я коментарі, що в декого не вийшло, хтось загубив свою орхідейку, можете це написати. То, в принципі, саме основне — це обрати товстий пагінець, товсту орхідейку, яка більш сильна. І, в принципі, небагато намазувати. От такі штукенції. І зараз, дивіться, так як орхідейка у мене і квітує, я, якщо чесно, не очікувала, що вона ще й викине квітонос для квітування, це дуже добре. Зараз, так як орхідейка квітує, то я нічим її не підживлюю, а взагалі треба. Коли, в принципі, вона буде опадати, то я обов'язково і дорослу буду підживлювати по листу, оприскувати підживленням буду, і малечу. Ну, в принципі, зараз не оприскую і ще із-за того, що я купила ось таке, а воно підробка, там просто вода, вона не пахуча. Хто знає, коли ми оприскуємо по листу, там дуже пахне фосфором, як укорінювачем, щось таке. Тут воно зовсім не пахне. Я його вилила, другу бутилку вилила теж, тому що, ну, інколи треба нюхати, коли купуєш, бо неякісне. І ось коли куплю гарне, то, в принципі, я не буду велику орхідейку пшикати, а можу, в принципі, оцю малечу, тому що вона, в принципі, їй треба підживлення, їй треба силу звідкись брати, щоб і корінці пускати, і розвиватись, тому, в принципі, оприскування, звісно ж, треба. Але поки що не по всій орхідейці. По всій орхідейці, як я сказала, буду робити значно пізніше. Тому ось такі чудові результати. Хто не зрозумів, можете написати, тому що балакаю-балакаю, можливо, щось і не зрозуміло. Так, у мене ще є інші підсумки, бачите, не дуже чудові. Розкажу і покажу, внаслідок чого, який був експеримент, мені не дуже сподобалось. І ось тим паче сидять з бубочками, да, такими, які повинні вже розкритися, а вони ще сидять. Це такий трошки невдалий експеримент теж був. Але поки що зупинюсь на цьому. Ви обов'язково можете написати в коментарі, пробували, не пробували, чи будете пробувати, чи щось пробували інше, чи щось робите теж інше. Це теж дуже чудово. Діліться досвідом, вашим орхідейкам всього найкращого. Все, до зустрічі!